І всім привіт, ви на каналі Новини Б С. Е, Сьогодні я трошки прихрип, тому що я захворів. Відео не виходило п'ять днів, бо я був хворий, але зараз я вже можу, в принципі, знімати відео. Буде так вже сильно болить горло. Сьогодні у нас тема відеоролика — це обзор скіна на кота. Давайте його заберемо, <laughs> я вже його отримав. Кіт-боксер Темна лапа. Скін дуже прикольний. Давайте зараз за нього пограємо. Ми ще два рівня до кітбоксера золотої лапи, і потім ще два рівня до кітбоксера простого. Давайте зробимо обзор, в принципі. Бравл Толк двадцять п'ятого числа е, і то як його? В магазині зараз є подарунки. Лунний новий рік, заходь кожен день. Завтра вісім призів стар. Вийшов Міко, коли він вийшов, він був невидимий. Я про це не встиг зняти відео, бо тому що завтра я ще, ну, вчора я себе ще погано почував, сьогодні вже ще трохи добріше. Отак виглядає цей скін. Акція за шістдесят дев'ять гривень, шість тисяч вісімсот шістдесят вісім блінгів. Звісно, я її куплю. Я за цей сезон потратив е, е, вроді сто тридцять, сто тридцять вісім гривень на тисячу, е, десять, ой, на десять тисяч блінгів. Зараз ще потрачу, і у мене ще будуть блінги. Я собі купив скін на Поко за п'ять тисяч блінгів, а далі собі куплю мультяшку Ріко, як я говорив. Ну що ж, давайте не затягуємо, де наш кіт. Його ще пофіксили вроді. Кіт-боксер Темна лапа. Йдемо в парне ШД, у мене там квест один лишився. В принципі, так. Бравл Толк двадцять п'ятого числа, анонс буде двадцять четвертого. Ну, ще трохи не хватить до креаторів, в принципі. Тяжко озвучувати. Ну, в принципі, ви бачите, як цей скін виглядає. Давайте ульта. Він ще крутий. Ой, я вбив Ларі і Лорі, там апокаліпсис ще є. Анімація програшу. Обзор на анімацію програшу, кітбоксер темної лапи. Отака от анімація програша, мінус вісім кубків, але нічого. Ось така от анімація виграша. Ідемо йдемо ліпше в тренування, щоб кубки не сливати. У мене на коті багато кубків. Минулий відеоролик вроді був про те, що мій перший титул на Бравлера, я апнув титул на Сема, який вийшов п'ять-шість днів тому. Якщо що, то я далі граю в Бравл. Давайте подивимося анімацію ульти. А, це тут не робоче, треба піти в пробний матч. Отак от виглядає, коли він ходить.
Отак от стрибок. А отак от атака, в принципі, крутий скінчик. Давайте підемо в пробний матч. Пробуємо вибити крутий режим. О, соло ШД, як я хотів. Повезло, з першого разу що соло ШД випало. Там ще вийшов антивірус вісім біт, я про нього не знімав. В принципі, отак. Стаємо невидимим. Отака от ульта. Типу рожева, а так то вона біла. В принципі. Або це баг. Давайте. Ульта. Бачимо рожеву з білим. А так то в нього ульта біла. От ви тільки що бачили його ульту, а тепер то давайте поміняємо його на простого кота. Підемо в пробний матч і подивимося, яка анімація простого кота, чи змінені взагалі анімації. Я думаю, що це баг з ультою, а з атакою це не баг. Ну, бо все можливо вже такі баги, того що, ну, невидимий скін на Міку за двісті дев'яносто гемів, тепер я бачу, що в Бравлі все можливо. Дивимося, набиваємо ульту. Білий, так. А там рожевий. Давайте зараз ще раз покажу. Ні, більше мені подобається все-таки кітбоксер, золота лапа, темна лапа і... Але на першому місці золота лапа, на другому кітбоксер, а на третьому оцей скін. Ну, де газ? Вот, ну біле. Там було видно на секунду, можете зупинити там відео. А кітбоксера, як ви бачили, в нього рожевий. В принципі, відосик дуже короткий, на п'ять хвилин двадцять секунд. Ну, але я буду закінчувати. Сьогодні або завтра вийде обзор на кітбоксера золоту лапу. В принципі, отак, я ще відео не дуже можу знімати, бачите, я прихрип трошки, не знаю, чи це чути на відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ви були на каналі Новини БС, а секундочку. Я перезаходжу в Бравл, і в мене є новий проект. З, з лунним новим роком. Вісім днів подарки включає легендарний приз Стар. Що це за аккаунт? Спідран тридцять ка кубків. Це що, нова рубрика? Відповідь так. Я вже апнув дві тисячі триста п'ятдесят три кубка. Давайте заберемо тут нагороду, чи я вже забирав, я вже не пам'ятаю. Забирав. На цьому аккаунті ще є акція за сто дев'яносто дев'ять гривень три тисячі шістсот тридцять шість кредитів. Якщо на цьому відео десять лайків, я куплю на цьому аккаунті цю, цю акцію, і ми зараз попробуємо заспідранити чотири ка кубків або мінімум три ка.
От тепер зараз я перейду на основу, будемо закінчувати. Тут вже є Емс, Ларі і Лорі, Френк і Джанет. Джанет вчора я відкрив зірку, мені випала легендарна зірка і випала Джанет. В принципі, отака везучість. Зараз я перейду на мою основу. От тепер вже можна закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Новини Б С. Тема цього відеоролику була обзор на, на новий скін кота Кіт Боксер Темна лапа. Ще раз дякую за перегляд. Всім па-па!